Протестував літій залізофосфатний акумулятор від компанії Deye, п'ятдесят один вольт, сто ампер годин, номінальна енергоємність п'ять цілих одна десята кіловат години. Всередині знаходяться два модуля по вісім комірок, які з'єднані між собою послідовно. Е, Приварка до комірок виконана за допомогою лазера. На передній панелі розміщується плата B M S, вона має precharge, он резистор. Спочатку подається живлення через резистор, щоб не було великого струму іскри, а потім вже подається через мосфети на інвертор. Акумулятор має автомат на сто двадцять п'ять ампер, кнопку включення, силові порти для підключення до інвертора і до, до паралельних акумуляторів, комунікаційні роз'єми для підключення також до інших акумуляторів і до інвертора P C S використовується, U S B роз'єм для оновлення прошивки, сухі контакти і тут силові клеми для підключення мінусу. Номінальний зарядний і розрядний струм заявлено п'ятдесят ампер, довгочасний максимальний зарядний і розрядний струм сто ампер може бути, і короткочасно на дві хвилини навіть сто п'ятдесят ампер. Комірки між собою стягнуті зверху металевою полосою, знизу пластиковою, внизу там є ізолятор. А між комірками знаходиться такий пористий матеріал, Євафом називається. Він буде запобігати розширенню комірок, буде компенсувати розширення. На кожному модулі є три температурні датчики, загалом шість датчиків на акумулятор. По балансувальним лініям є запобіжники, які виконані в вигляді провідника меншого перерізу. Комірки між собою стягнуті за допомогою цього алюмінієвого елемента і прикручені болтами до профільної труби, тому можна розміщувати акумулятор навіть вертикально. Комірки мають внутрішній опір нуль цілих три десятих міліома і вибірково протестував дві штуки, видали номінальну ємність близько ста одної ампер години. Кому цікаво, можете подивитися основне відео з тестуваннями цього акумулятора вже є на каналі.